Серед черкаських соняхів на останньому у цьому сезоні полі пасічник Анатолій Курятник збирає мед.
Прекрасні соти, важкі, запечатані повністю. І такі вони, дивіться, товстенькі соти. Зараз ми цих бджілок попросимо повернутися в вулик. Є така м'якусінька-м'якусінька щіточка. Хоча старі діди казали, що бджоли люблять, коли їх змітають гусячим крилом. Не знаю, як вони їм розповідали це.
Попри сподівання, цей урожай, говорить, видався гіршим, аніж торік.
Приблизно на 30% гірше минулого року. Якщо той рік був дуже добрий, то цей добрий.
Окрім шахедів, які літали над полями цього року, пояснює, додалися і погодні коливання.
Так як весною були і холода, і морози повертались, і дощі, і вітри, трошки просіли пасіки. Зворотні холода, які все-таки бджолам не дали розвинутись і набрати потрібну кількість бджіл. Взяток із акації перервали холода й морози. Частина акації осипалась.
Однак, на його думку, Черкащині усе таки пощастило.
Дивлячись, як південь нашої країни повисихало все, да, де в інших містах вибило градом, то Черкащина не попала в зону ризику. Трошки посмакували мед із акації, да, наскільки вдалося. Ріпак був холодно, він нічого не дав. Маслина потім, дуже такий духмяний мед. Хай його було небагато, але він дав свій букет. Цей рік він випав із усіх графіків. Але нічого, рік не вік, переживемо. Бджоли збережені, є мед для себе, для сусідів, для друзів, є трошки, щоб відновити фінансові запаси. І також основний корм у зиму – це буде мед для бджілок.
А поки тут завершують збір меду і готуються до нового сезону.
Медок у медогонку, рамочки. Тут уже частина встановлена. От і відбувається так процес відкачування меду, нашого рідкого золота, нашої батьківщини. Вільної, незалежної, міцної України. Фільтрований, відціжений медок. Віримо, що це мед перемоги. От смак із гірчинкою, із присмаком втоми, бо таке ж важко на пасіки, але радість.
Про зменшення кількості зібраного меду пасічники говорять вперше за 50 років, пояснює директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко.
Чому мало? Тому що змінилися погодні кліматичні умови. Цьогорічні перший, можна сказати, медозбір, який мала би принести їм акація, Із-за погодних умов вона не давала збирати той пилок, який мав формуватися. Тому ми сподіваємося, що другий медозбір, який буде загалом акцентований на зборі меду з соняшника, все ж таки принесе ті результати, на які очікують наші пасічники. Але хочу зауважити, що мед із соняшника не такий цінний, як з акації, там із липи. Тому в цьому році сподіваюся, що наші бджолярі все ж таки отримають ті надходження і прибутки, які вони заплановували.
Скільки зібрали меду на Черкащині, буде відомо у січні, додав Роман Косенко. Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.